Ще питання до вас. Хто давно дивиться мої відео? Чи реально всі мої відео показують те, що в Іспанії, в Європі погано? Вчора я отримала такий коментар і замислилась над цим. Людина мені пише, що навіщо ви як підживлюєте ворожу пропаганду, наче так, з приводу того, що в Іспанії дуже погано. І взагалі в Європі, що не треба підтримувати цю, підживлювати цю пропаганду. Я взагалі не зрозуміла, де я показую, що в Іспанії погано. Та мені тут найкраще, тому що я не працюю, працює мій чоловік. Я ходжу, знімаю відео, живу в своє задоволення. І це дозволяє мені мій чоловік. Чому мені... Боже, там на море такий вид, так темно. Зараз покажу. Чому мені погано? Мені класно. Я взагалі насолоджуюсь життям тут, в Іспанії. Я завдяки своєму чоловіку я можу дозволити собі ну, те, що я не дозволяла собі в Україні. Їсти все, що я хочу, овочі, фрукти, все, що завгодно. Тут це дуже доступно. Вдягатися. Я жила в Україні на 8 тисяч гривень. Мені не вистачало, я так скажу. Я жила разом з Алісою вдвох останні 2 роки в Україні. Ну, з 2020 року до 2022-го. Потім ми приїхали сюди. Фух, такий вид. Чи туди підемо на майданчик той. І я не могла собі дозволити дуже багато чого. Ми одягалися в найдешевших магазинах. Мені іноді пишуть там, а є у вас там брендовий одяг, там така назва тих брендів чи інша. Я деяких не знаю, тому що раніше я не могла собі дозволити купити речі там в таких магазинах брендових. Я не знала навіть, як вони виглядають, як читаються, <laughs> де знаходяться навіть в Кривому Розі, тому що в мене не було такого доходу. І ціни дуже великі. Дуже дорого все для мене було. Аліса мала була, треба було її на розвивашки водити. Дякую моїм батькам, які допомагали мені в цьому. Школа, їжа, житло. Ну, в мене була своя квартира, але за неї також потрібно було платити. Тому дорого дуже було жити. Тут я насолоджуюсь життям. Єдине, що я показую те, Те життя, в якому зараз в тебе нічого немає. Немає житла, ти не знаєш мови, немає друзів, ну, друзів таких, яких вже роками в тебе є, і ти їм довіряєш. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто в тебе немає нічого, в тебе є твоя дитина, чоловік, ти і все. І все чуже. Це дуже важко. Як мені показувати вам, що це дуже класно? Ні, це до цього повинна готуватися людина при переїзді в іншу країну. Я все це показую, як є. Де живемо, як живемо, що їмо. Це просто моя історія життя нашого в Іспанії. Тут дуже багато чого класного. Завдяки своєму чоловіку ми живемо, насолоджуємось життям, подорожуємо. Як не крути, раніше я цього дозволити собі не могла. Чи думала я, що колись побуваю взагалі в Аліканте в Іспанії? Ні. Чи думала я, що поїду на Тенеріфе? Та, це взагалі мрія була. Чи думала я, що я побуваю на Ібіці? Та ніколи, ніколи я навіть не знала, що в мене буде така можливість в моєму житті виїхати далі, далі України. Я думала, що якщо я і буду їздити десь на море, купатися, то це Щаслівцева, Генічеськ, Скадовськ, ну, можливо, в Одесі. <laughs> Все, тому що той дохід, який був в Україні, він мені не дозволяв нічого абсолютно робити. Жили в таких рамках. Тут більше можливостей. Ну, по-перше, що зарплати, якщо не зважати на те, що житло дороге, то, в принципі, ціни нормальні. Нормальні, я дивлюсь зараз в Україні такі ціни на овочі, там, фрукти, взагалі на продукти. Тут нормально, і зарплати набагато вищі. Ну, якщо порівнювати з Україною, я маю на увазі. Ціни такі самі, а зарплати вищі. Тобто є, ну, можна жити, можна їсти все, що ти хочеш, можна одягатися, є речі як дешеві, так і, в принципі, брендові, але вони для цієї зарплати не дуже то й дорогі, нормально. Можна собі дозволити. Якби ще я працювала, ой, то взагалі було б чудово. Ну нічого, я вважаю YouTube своєю роботою. Так, показую вам, що там на морі, реально такий вид дуже гарний. Зараз покажу, бо щось я <laughs> заговорилася. Це ж тепер треба, щоб камера ще передавала.
Темні хмари і світлі, просто такий вид. Дуже класно. Я не можу зробити далі, зараз треба перемикати камеру. Вид на місто, готель Мелія, порт, Аліканте, казіно. Сьогодні, до речі, невеликі хвилі на морі. Ну і не покупаєшся, тому що на вулиці 19 градусів. Фортеця. Можна туди вниз спуститися, ось в цей парк.